Президент Порошенко пропонує революційні зміни. Він хоче дозволити іноземцям керувати міністерствами.
Моя ідея полягає в тому, щоб через зміни в законах надати право залучати на державну службу іноземців, включно аж до членства в уряді.
Правильно, пане Порошенко, ми вас у чому повністю підтримаємо. Для вас ми склали список визнаних людей зі світовими іменами, які б могли керувати українськими міністерствами. Міністр економіки реформ Михаїл Саакашвілі, міністр інформації і технологій Марк Цукерберг, міністр оборони всесильний Чак Норріс, міністр охорони здоров'я, відомий діагност доктор Хаус, міністр фінансів 50 Cent, міністр молоді і спорту Кім Кардашьян. Третій розмір грудей ми поміняємо на п'ятий розмір дупи. Міністр внутрішніх справ, той, що грав Шерлока Холмса, некрасивий такий, Камбербетч. А на посаду прем'єр-міністра, ну якщо вже на то пішло, чомусь і обмежувати землянами. Давайте на посаду прем'єр-міністра запросимо магістра Йоду, і буде у нас прем'єр-магістр. І знаєте що? Чого обмежуватися Кабміном? У нас ще є чудова кандидатура на посаду президента України. Президент Литви Даля Грібаускайте. Вона, здається, єдина, хто на землі ще не боїть Путіна. До речі, вона цього тижня відвідала Україну.
Український колега зустрів її на ганку будинку з химерами, потім запросив усередину.
Ой, а що це? Біля адміністрації президента ще трава зелена? Янукович? Хто сюди приліпив Януковича? Та як взагалі можна було сплутати Януковича з Порошенком? Вони ж абсолютно різні. Вони ж навіть про різне говорять. Ось Порошенко про Євросоюз.
Альтернативи європейському шляху розвитку не існує.
А ось Янукович про Євросоюз.
Альтернативи європейської інтеграції не існує.
Пане Порошенко, я сподіваюся, це все, що робить вас схожими з Януковичем. Пане Порошенко, ви стали на досить слизьку доріжку.